Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день після завозу, ціна за кілограм триста дев'ять гривень. Щоправда, ця куртка, яка пошита у вигляді сорочки, вона з люкс-відділу, там ціна удвічі більша, близько семисот гривень. Красиве тут поєднання кольорів, такого бежевого і світлого рожевого, дуже класна така от велика клітинка. За своїм складом, звичайно, тут переважає синтетика, але є і невеликий відсоток вовни і віскози. Самі все бачите, куртка на мене завелика, хоча я дуже добре ставлюсь до об'ємних речей, до оверсайзу, часто ношу і купляю, але все-таки надто такі от великі широкі речі не додають краси. Окрім того, на куртці помітила ось тут спереду малесеньку плямку. Як на мене, все-таки речі, які продаються на люксі, за великою ціною мали бути ідеальними, ідеально новими. І далі переходжу я до звичайної ваги, власне, за ціною триста дев'ять гривень за кілограм. На чоловічому відділі знайшла ось такий светр в доволі непоганому стані, такий нейтральний у нього колір, якийсь такий блакитно-сірий, я б його так назвала. І в нього хороший склад, саме тому взяла його в примірочну вам показати, він вовняний. Светр має розмір М, але оскільки він чоловічий, то він зовсім не має обтягувати, а якраз має бути такого вільного крою, як я люблю. І, власне, ось так він виглядає на мені. Оглянула його на дефекти, ніби жодних дірочок на ньому не помітила. Але помітно так, що він мені зовсім не підійшов по розміру, надто довгі тут рукава, лінія плеча теж не на місці, ну і його довжина теж якась така от незрозуміла. Це ні светр, ні туніка, і внизу він якось так от обтягує. Ну, некрасиво виглядає на фігурі, жіночій фігурі. Можливо, все-таки це справді такий от чоловічий светр, а, власне, з чим носити його теж невідомо. І наступною хочу вам показати ось таку джинсову сорочку. Люблю джинсові речі, і штани джинси, і сорочки, і плаття. Завжди, коли зустрічаю щось в хорошому ідеальному стані, джинсове, обов'язково беру з собою в примірочну, адже джинсових речей, вважаю, ніколи не буває забагато. Сподобався мені її колір, такий доволі яскравий синій, я люблю або блакитний світлий, або такий насичений синій. Але не дуже мені подобається, як тут зроблені кишеньки спереді. Хотілося б, щоб вони якісь були більш простіші, можна так сказати. І знайшла я ось таке цікаве пальто від River Island в розмірі десятому. В нього доволі простенькі гудзики, такі от на закльопки, але водночас дуже цікаве поєднання принтів, така от гусяча лапка різного розміру. Щоправда, це пальто не дуже буде гріти, адже тут переважає поліестер і невеличкий відсоток є вовни, а саме три відсотки, два відсотки віскози. Подобається мені його дизайн, подобається його крій, Таке воно пряме і дещо нагадує подовжений піджак. Мені здається, такий крій майже усім пасує. Ну і воно так пошите ніби з клаптиків тканин, цікаво це все виглядає. Навіть можна було б закрити очі і на склад тканини, але десятий розмір – це не зовсім мій розмір, воно на мене замаленьке. Ще сподобалась мені ось така шуба, вона штучна, зроблена під каракуль, бренд мені невідомий. Шуба абсолютно нова, без жодного дефекту. Не дивно, що вона зараз продається так і в другий день, ніхто не поспішає зараз купляти шуби. Всі полюють на якісь такі от літні весняні речі. Ну і це розмір S, але вона така от, подивіться, великовата, скажімо так. Єдине, що може по рукавчиках видно, що трішечки маловата, трішки короткі рукава, але загалом прикольно сіла, мені подобається. Я не є фанатом шуб, скажу більше, у моєму гардеробі немає жодної шуби, ні натуральної, ні штучної. Штучні, як на мене, вони зовсім не гріють, тобто на морози вони не підходять, а от з таким от натуральним хутром якось шкода в магазині купляти, ну і на секонд-хенді якісь достойні шуби мені теж поки що не траплялися. І хочеться на весну якесь таке доволі тепле на довгий рукав знайти плаття. Єдине, яке мені більш-менш сподобалось, це ось це від бренду Next в клітинку. Воно таке доволі простеньке, спереді ніби зав'язується як на вузол, це чотирнадцятий або сорок другий розмір. За своїм складом воно на сімдесят відсотків з віскози, що теж непогано. Ну, ось так воно виглядає, зверху як звичайна сорочка, спереді призібране, доволі непогано виглядає, але мені не подобається, як ось тут зшите, не співпадають клітинки, і мені здається, це робить плаття таким не дуже якісним. І знову повертаємося до джинсу. Мені сподобалася ще ось така світла сорочка, вона дуже довга. Мені здалося, що вона може бути і платтям. Зараз примірюю і вам покажу. Защіпається вона на малесенькі такі от закльопки. Спереді має дві накладні кишеньки. Теж вона в дуже хорошому стані і за своїм складом це сто відсотків котон, така от доволі цупка тканина. Сорочка в розмірі L і ось так класно дивиться, мені дуже подобається. Ну, вона набагато краще виглядає, ніж попередня оця така синя. Тут вона більш стримана, проста, ну, але невідомо, як її носити, тому що для сорочки вона задовга, для плаття вона закоротка. Напишіть в коментарях, з чим би ви її носили і чи взагалі купили б собі таку сорочку. І наступною буде вже моя остання знахідка з одягу на сьогодні. Також я вам ще покажу взуття і різні аксесуари. Власне, знайшла ось такий светр красивого коралового кольору. Він доволі теплий, це бренд Next, розмір чотирнадцятий або сорок другий. Має у своєму складі дванадцять відсотків вовни і п'ять відсотків альпаки. Ось такий з горловиною, доволі широкі рукава, такий незвичний у нього крій.
Дуже м'який і приємний до тіла светр. Зовсім не колючий, як це часто буває з светрами з вовни. Власне, за рахунок того, що тут поєднання синтетики, так і вовни, сама тканина, я думаю, буде дуже добре носитися. Ну і переходимо до взуття. Подивіться, що я знайшла. Це кросівки від Balenciaga. Це така доволі впізнавана модель, вони дуже масивні і, можливо, це і не оригінал, оскільки саме цю модель дуже часто підробляли. Але бачите їхній стан, навіть якщо це оригінал, їх, напевно, би я вже не купляла, оскільки вони є дуже сильно заношеними. І ще сподобались мені ось такі кросівки від Adidas, білі, з такими срібними вставками, і мають носики вони прорезинові, ось така от мушля. Так, це дуже зручно, власне, носики через це і не збиваються. От і другий кросівок від Balenciaga знайшовся. Ще були ось такі черевики від Vans, такого коричневого кольору, це натуральна замша, але вони мені видались доволі кумедними. Як на мене, ця бахрома сюди зовсім не пасує, адже взуття в такому спортивному стилі, це фактично якісь такі кеди, кросовки із бахромою виглядають доволі дивно. І переходимо до сумок. Нагадаю, що це ваговий секонд-хенд. Знайшла ось таку, вона зовсім новесенька, в ідеальному стані, компактна, маленька, святкова. Ось такий бренд, і, власне, вона нагадує такий великий дитячий бантик. Так, власне, вона пошита з шифону, з таких от стрічок, і дуже цікаво виглядає, дуже так от пишно і нагадує якусь таку зефіринку. І була ще ось така цікава сумка, біла, так, в поєднанні з чорним і з коричневим. Власне, білі сумки не так часто трапляються в секонд-хенді. Як на мене, це така велика рідкість, і вона з натуральної шкіри. Вона середнього розміру, на двох ручках і в дуже хорошому стані. Трішечки вона замазана, але таких суттєвих дефектів немає. Ось, власне, бірочка, так і вказано, що це сто відсотків натуральна шкіра. І можна так само розгледіти бренд, так, прописаний ось тут на кишеньці. Давайте її поважимо і дізнаємось її ціну. Собі, звичайно, її брати не буду, оскільки ношу не так багато сумок, прив'язуюсь до однієї. Власне, ціна цієї сто вісімдесят дев'ять гривень. І ще подивіться, яка була мімімішна сумка з принтом котенят, з зображенням котенят. Вона абсолютно нова, без жодного дефекту. Я думаю, що сюди вона потрапила з якогось стоку. І ціна вийшла всього-навсього сто п'ять гривень. Також поважила вам заради цікавості шубу, її ціна чотириста десять гривень. Ну так, дороговато. І ще вам трішки покажу різного дріб'язку. Ось такі бокали були ще зовсім нові, запаковані, листівочка є з найкращими побажаннями. Також були і нитки, і багато-багато іграшок. Це і пазли, і м'які іграшки. Ну і ось таке взуття продається на люксі, ціна за кілограм приблизно сімсот гривень. Ось ці непогані кеди, вони, правда, чоловічі.
Жіночого взуття дуже мало, лише ось такі от домашні тапки, а так переважно усе чоловіче взуття, ось такі кросівки різноманітні. І ще була на вагу біжутерії. Я в біжутерії не дуже розбираюся, оскільки її зовсім не ношу. Вкрай рідко її розглядаю в секонд-хенді, адже вона буває ось така навалена вся на купу, і дуже важко її розплутати, роздивитися, одне за одне чіпляється, ну тобто важко це все нормально дивитися, я не люблю от дуже багато на це все витрачати часу. Ну, більше такого нічого цікавого, як ви бачите, немає. Ще ось такий годинник, годинник зі скульптуркою, ну це таке щось так, можливо, в дитячу кімнату. І на цьому буду завершувати своє відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте. До нових зустрічей!